Це великий поштовх. Поштовх для розвитку молоді. І як кажуть деякі люди, молодь – це майбутнє. Ні, молодь – це не майбутнє. Молодь – це сьогодення.
Ігри, подарунки та позитивний настрій. У Чорноморську відкрився молодіжний простір VibeHUB. Маленьку Анастасію більш за все зацікавили майстер-класи з б'юті-індустрії та акторська майстерність, які в майбутньому планують проводити на базі центру.
Я сюди прийшла, тому що вдома дуже скучно сидіти, і в телефоні теж нічого цікавого нема. І коли я дізналася, що є така штука "Дівчата говорять про", мене це дуже зацікавило, і я прийшла.
Кожен із гостей заходу спробував себе у цікавій грі та запропонував ідеї, які в майбутньому можна було б реалізувати в рамках програми. Найкращі ідеї отримали подарунки.
Сьогодні була у мене ідея, це буде створено як стендап, але про розповідання досвіду в ігровій розважальній формі. Це буде як комедичні постановки, напевно, та просто розповіді, але з власного життя. І сьогодні я виграв зараз похід у десерт на 400 гривень.
На заході вручили подяки за вагомий внесок у розвиток молодіжної політики та сприяння у поліпшенні освітнього середовища Чорноморська представникам ЮНІСЕФ.
Ми відкрили VibeHub, це молодіжний простір завдяки нашим партнерам, друзям. Це ЮНІСЕФ Україна, уряд Японії та громадська організація «Потрібні тут». Саме це ремонт, все обладнання, книги, все, що ми бачимо, це завдяки їм. А приміщення надала наша міська влада, тому дякую їм.
Неформальна освіта, тренінги та майстер-класи – все це для нашої молоді. Простір VibeHub працюватиме на базі ліцею номер 7 з 13:00 по 18:00 з понеділка по п'ятницю. Отож, чекаємо на нашу молодь. Аліса Лонгіна, Світлана Кузьменко, ІТ-3.